Так, робимо. І там океани. Ну, там щось має бути. Давайте, дістаємо. Так, там якась карта. Нам треба знайти, з якого острова прибула наша пляшка. Швиденько. Швиденько шукаємо. Так, ви працюєте з Північно-Льодовитим океаном. Все, що знаємо про океани.
Це нове покоління, з яким приходиш і кажеш, там, добрий день, діти, сідайте, вже не проходить. Тобто наше привітання проходить там через кубики, через карточки.
Тварини, які мешкають.
Хтось встигає, хтось не встигає, але коли ти підходиш до нього і кажеш, там, Коля, нічого, у тебе все отримається. Ну, сьогодні не отримав, завтра все ми зробимо, все буде окей. Те, що дитина відчуває якусь радість, що він захищений навіть на уроці, все вдається. Спасибо, Олександр Васильович, або там дякую. Все, цього достатньо. Значить, ми в правильному руслі будуємо урок. Я почав працювати в освіті з 99-го року. Я працював заступником в школі, і мені все вдавалося, мені подобалась також ця робота, але я зрозумів, що треба щось змінювати. Мені дуже пощастило, що після другої конференції я змінив роботу, я потрапив саме в це управління освіти, потрапив саме в цей науково-методичний центр. Ми можемо щось змінити на рівні хоча б міста Олександрії. І це ми змінили. Ми подали заявку на проведення едкемпу у нас в місті Олександрії. Ми довго з Оксаною думали, яким чином обрати проблему, і проблема сама нас знайшла. Ми працювали над оновленням служби, бо якщо ми не оновимося, нас просто зачинять. А ми зразу запросили директорів, заступників, запросили експертів, які почали працювати. Люди по-іншому побачили, що можна взагалі працювати. І ми тоді вирішили, нам треба будувати для вчителя свою індивідуальну модель підвищення кваліфікації. Ми знайшли таких 16 однодумців в місті, які зробили шикарні курси, ми з Оксаною в тому числі. І ми провели в місті освітній форум. Ми просто показали, що підвищувати кваліфікацію можна і через тренінги. Ми говоримо про те, що у вчителя є свої форми, методи, які він має використовувати. Ми навпаки, ви повинні зростати. Дивляться і робота певним правилам, про які ми говорили, яка може скластися.
Павло прийшов до школи занепокоєний. Вдома він довго сидів над Тепер у нього було одне на думці – у кого списати задачу. Прийшла Зіна. Вона добре розв'язувала задачі. Павлик у неї спитав.
Ми, працюючи в таких установах, повинні просто думати про те, як допомогти вчителю, як зробити так, щоб вчителю було комфортно. Мабуть, заслуга наша і EdCamp, і Київського університету імені Бориса Грінченка в тому, що ми змогли разом з їхнім інститутом післядипломної педагогічної освіти зробити інакшу систему підвищення кваліфікації.
А чого посміхаюсь тільки я?
Поговоримо про оновлення методичну службу, поговоримо про нову українську школу. Що ми маємо з вами робити? Є настрій, у мене буде дуже гарна історія. Нема настрою, вона буде такою. Ще одна така, коли, або, наприклад, буквально за останні роки із співпраці з громадською організацією EdCamp ми змінили не тільки якісь підходи там до навчання, ми взагалі змінилися як просто вчителі, ми стали більше мотивовані, ми стали вільними, ми стали розуміти, що таке спільнота вчительська, як ми можемо один одному допомогти, можливо, там зателефонувати, можливо, щось дізнатись, можливо, книжкою поділитись, а можливо, взагалі нові якісь форми методи побачити, до яких ти взагалі не бачив, не використовував. І, як кажуть, довгий хвіст EdCamp, ти приїздиш з неконференції, відразу з учнями починаєш це впроваджувати. Діти, я таке побачив, а давайте ми це спробуємо, це супер. EdCamp не просто надихає, EdCamp окрилює, окрилює на ті справи, які ми можемо змінити. Якщо ми і змінюємо систему методично, то ми змінюємо ради того, що вчителю буде набагато легше просто працювати в школі. А якщо вчителю буде класно працювати в школі, значить будуть класні уроки, а ми на виході будемо класно мати дітей щасливих, що вони здобувають знання, і саме головне, що вони можуть їх реалізувати в житті. Можливо, і складному, але їх вони мають реалізувати.
Працівниками науково-методичного центру здійснюється комплексне методичне забезпечення кожного закладу освіти, кожного педагога. Співпраця із ГО «EdCamp Ukraine», із Інститутом післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка надала можливість створити нову модель системи підвищення кваліфікації в місті Олександрії, взагалі нову модель змісту і форми методичної роботи. Вже на сьогодні в місті працює команда підготовлених сертифікованих тренерів, підготовлених саме Інститутом післядипломної педагогічної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Адже наша місія – це всебічне сприяння у вирішенні актуальних завдань, що стоять перед педагогічною громадськістю міста, надання освітянам якісної методичної підтримки та освітніх послуг.